Geek Point – це один з найкращих магазинів коміксів в Україні. Тут ви зможете знайти безліч різноманітних коміксів, фігурок з улюбленими супергероями, солодощі з усього світу, різні гіківські аксесуари та багато всього іншого. Geek Point – справжній рай для гіка.
На початку цього ролика мені хочеться сказати слова безмежної вдячності всім тим людям, котрі підтримали нас копійчиною, не тільки вподобайкою і словом. І завдяки цим людям у нас є певна нова техніка, включаючи отакий от новий шикарний мікрофон, стієчку, яку, на жаль, не видно в кадрі, і поп-фільтр, аби мої пф і псі і пся не було чути, і щоб ці звуки не били по вашим ніжним вушкам. Імена цих людей ви можете побачити в наступному кадрі. І перед переглядом цього огляду я хочу повідомити вам три речі. Перша, я слабко знайомий з творчістю Стівена Кінга і відповідно прошу фанатів цього мужчинки не сильно плюватися в мій бік. Друге, я не читав ні цикл книг про темну вежу, ні тим паче коміксів про неї ж. А це означає, що огляд буде неупереджений і без погляду через призму любові до оригінальних творінь. По-третє, мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Ну що ж, здається, все сказав. Поїхали! Додатково хочу попередити, що у відео будуть присутні спойлери і у дуже великій кількості, тому що, по суті, там і спойлерити та нічого, як би це парадоксально не звучало. Та все ж, тут будуть спойлери і до геніального серіалу Джесіка Джонс, серіалу, де є що спойлерити. Рішення за вами, перегляд ваш мені вже зарахувало, тож можете подивитися цей огляд уже після того, як подивитися фільм, чи тим паче серіал. Мені так буде краще, та і спати я буду спокійніше. Як я вже і сказав, з творчістю самого Стівена Кінга я знайомий слабо. Проте, цей дядько так чи інакше вплинув на світову культуру, і значимість його давно перейшла межі книжок. Silent Hill, Сімпсони, а тим паче Дивні дива містять в собі безліч пасхалок до великого письменника. Кінг повсюду і неважливо, читав ти його чи ні. Як зараз пам'ятаю, будучи прищавим школяриком, я не спав до пізньої ночі, аби подивитися серіал «Мертва зона». І от зараз, будучи прищавим дорослим, я виявив, що цей серіал був зроблений за роботами Стівена Кінга. Кінг повсюду, і це лякає. І він справді кругом, проте як би це не було іронічно, мабуть, менше всього його в екранізації його культового творіння. Я консультувався з людьми, котрі читали оригінальні книги, і я боюсь, що той факт, що роль стрільця дісталася темношкірому Ідрісу Ельбі, є ще не найгіршим, а то й найкращим, бо насправді Ідріс витягнув фільм як міг. Але про нього трохи далі. Давайте за класикою почну я, мабуть, з сюжету, тим паче, що він простий, як дві копійки, і тим паче, що його злили ще на етапі трейлера.
Власне, як і завжди. Тільки тут, на відміну від решти сучасних фільмів, і зливати було нічого. Отже, в нас є маленький хлопчик, якого звати Джейк Чемберс. Звичайне ім'я, звичайний пацан, і як ти любить Кінг, в нього звичайні такі екстрасенсорні здібності. І він по ночам бачить сни з паралельної реальності, через які нам безпардонно пояснюють шматки сюжету. Злий дядя, якого зіграв Мет МакКонахі, приходить за Джейком. І то все потому, що він особенний. Джейк тікає від його посіпаки, потрапляє в світ, де є карусельки, але ніхто не знає, на що вони. Там він зустрічає чорношкірого Клінта Іствуда, котрий береться захищати Джейка. А, і ще, паралельно всьому в центрі всіх світів стоїть темна вежа, яку злий дядько Мет хоче знищити і потроху коцає. Стрілець же рятує Джейка, нагинає в кінці МакКонахі і забирає хлопчика в свій світ, щоб зробити з нього ще одного стрільця. Цікаво, на якому етапі Джейк теж стане чорним. Расистські жарти! І от основна проблема фільму. Він не робить ніяких висновків, він тупо ні про що. В ньому нуль загадки і він дуже передбачуваний. Абсолютно. В плані, ти йдеш на фільм по Стівену Кінгу і ти розумієш, що ага, початок тут такий якийсь простий. Але ж це, мабуть, для того, щоб виплила якась таємниця, або утворився якийсь сюжетний клубок. І це, в принципі, єдине, що втримувало мою дупцю в кріслі. Очікування чогось, чогось, що так і не відбулося. Весь сюжет можна було вгадати вже на рівні першого трейлеру. Але ж бляха-муха, до кінця не вірилося, що все буде відбуватись так просто і очікувано. Ця частина фільму просрана. Однозначно. Але це всього-навсього основа фільму, якийсь нещасний сюжет. Гаразд, чи просрані персонажі? О, так! Як на мене, якщо фільм це сценарна катастрофа, або просто ніякий, як в даному випадку, то фільм повинні витягувати харизматичні персонажі. З цим теж біда, бо кожен з них це суцільна клішня з мінімальною мотивацією, а то й взагалі без неї. На відміну від книг, головним персонажем фільму став обдарований як сценарист цього фільму хлопчик Джейк. От він взагалі ніякий. В тому плані, що він прісний, як церковний сухарик, і він робить тупо те, що ти вже звик бачити в інших фільмах, де головний герой це пацан, що стикається з надприроднім чи іншими світами. Такий собі Гаррі Поттер чи Персі Джексон для бідних, якщо вам завгодно. Тільки біда в тому, що Том Тейлор, актор, який зіграв Джейка, не харизматичний і нічим не запам'ятовується. Нам говорять постійно про його особливість і сміливість, хоча на ділі він просто ходить і охреніває з усього. Добре, що хоч актор відіграв не на рівні шкільного театру імені Томі Вайсо.
No, I can't. Anyway, how is your sex life?
Сказати про нього більше нічого. Може, десь йому дадуть нормальну роль. Єдиний, хто витягував фільм, принаймні потужився це зробити, мені здається, це Ідріс. О, чого вони не зробили його білим, хник-хник. Ельба. Він хороший актор, він передав необхідну суворість та брутальність свого персонажа, і це при тому, що роль у нього була Другорядною. Пара хороших сцен, де він круто стріляє, щоправда, найкрутіші показали в трейлері. Пара сцен, де він смішно реагує на нове земне середовище, і все. Ми маємо хорошого персонажа. Додайте сюди банальну та все ж потужну мотивацію у вигляді смерті від рук Кілгрейва, який носить тільки чорне, і ми можемо навіть переживати за стрільця. Шкода, що навіть смерть татка Роланда подана скомкано, та і всі відносини батько-син подані всього в одній сцені. Від чого те, що відбувається на екрані, сприймається радше як умовність, котра необхідна, аби ми розуміли ковбоя Негрика. Взагалі, якщо так подумати, то весь фільм побудований на умовностях. Стрічка навіть починається з того, що нам розказують, що значить так і так. Є, коротше, вежа, котра міститься в центрі всіх світів і оберігає їх від монстрів, що хочуть тусити саме тут і ніде більше. Що це за вежа? Як вона діє? Хто її зробив? Де? Куди? Як? На всі ці питання відповіді не буде, бо фільм займає лише 1,5 години екранного часу. Треба ж було запихнути туди якомога простішу історію, щоб люди захавали. Але люди не захавали. А зараз на мене почнуть плюватися всі фанати Меттью МакКонахі, тому що я скажу дуже шокуючу річ. Та все ж, будучи хорошим диванним критиком, я глибоко впевнений, що моя думка дуже важлива для вас. Вишенькою на торті, як на мене, стала повна просраність персонажа МакКонахі. Якщо у фільмі є сценарний провал, то більше всього це стосується людини в чорному. Я зараз розумію, що було б значно смішніше, якби Роланда чи Волтера зіграв би Уилл Сміт. Відсутність будь-якої мотивації, жодного розкриття особистості. Я чомусь впевнений, що персонаж МакКонахі значно краще розписаний у книжці. Нам на це натякають увесь фільм, але натяками все й обмежується. Посеред фільму нам стає відомо, що людину в чорному звати Волтер. Це зразу робить його більш людяним і показує, що колись, можливо, він був звичайною людиною, або що. А потім, можливо, щось сталося і Волтер полюбив чорні піджаки, я не знаю. У фільмі цей момент дико просраний і глядачу дають мало поживу для роздумів. Навіть ні з чого додумати щось конкретне. Аналогічного персонажа ми вже бачили в Джесіці Джонс. Як на мене, Девід Теннант і його Кілгрейв викликають значно більше емоцій, аніж недосатана Волтер. До того ж, в серіалі про надсильну алкоголічку використовувався той же прийом. Кілгрейв різко став сприйматися більш людяним, коли випливло його справжнє ім'я. Коли показували кадри, де його мучають власні батьки, називаючи Кевіном, кудись вся диявольність Кілгрейва випаровувалась. І він перед нами поставав просто як дуже сильно змучена людина, яка хоче любові, бо він її ніколи не мав, за ясними причинами. Ну, звісно, що мало хто любить, коли його просять засунути руку в блендер, скажімо. Хтось там розказував про якусь там диявольську харизму Меттью МакКонахі. Як на мене, вона була тут просто відсутня. По факту він просто ходив туди-сюди і говорив по-акторськи свої репліки. Будь-який інший фільм з МакКонахі реально показує його харизму і талант, але тут же був повний нуль.
Провал. Але якщо говорити чесно, то все це стосується, в принципі, всіх персонажів цього фільму, а їх по факту є лише три. Решта сприймається лише як масовка.
І кожного з цих трьох персонажів грає хороший актор, навіть пацана, але грати їм нікого. Великий брутальний нігер з трьома емоціями, переляканий пацан з двома емоціями і пародія на Кілгрейва з одною. Це біда сценаристів та режисера в першу чергу. Було прийнято рішення з восьми, Карл, з восьми книг зліпити один півторигодинний фільм. Чи вплинуло це якось на сюжет? Я гадаю, що точно вплинуло. Наскільки мені відомо, це друга версія фільму. Першу забракувала фокус-група, яка його подивилась. Святий Карпачов, страшно і уявити, що ж там могли таке показати, що воно було гірше за те, що вирішили прогнати по кінотеатрам. В будь-якому випадку, судячи з тої бідної інфи, яку я назбирав від людей, які справді читали оригінальні книги, фільм це скоріше глобальний короткий філер чи фанфік, якщо вам завгодно, і не більше. Порекомендувати подивитися таку порожнечу можна лише якщо у вас є зайві гроші і час. Дитячий короткий фільм. Можна взяти когось на побачення, щоб пом'яти колінки. Ну або сходити з дітьми, якщо вони ваші. Не беріть рандомних діток і тим паче не мнякайте їх за колінки. Ніколи.
Ну, звісно, що моя думка не є фінальною інстанцією, та все ж я попереджаю одразу, що нового в фільмі ви не побачите. Якщо ж ви фанат оригінальних книг, то моя вам порада: сидіть краще вдома. Сидру там холодного випийте, спека ж. Влаштуйтеся де-небудь на комфортному диванчику і почніть просто перечитувати заново ці книги. Я, мабуть, все-таки за них візьмусь. Зацікавили.
Ну хоч би для того, щоб ще сильніше плюватися в даний
фільм із слиною з рота верещати, що книга таки краще. Тим паче, що в даному випадку так воно і є. Ну що ж, на цьому все. Не забувайте підписуватись на наш канал, якщо ви тут новенький. Натискайте на спеціальний дзвіночок, аби вам приходили сповіщення про нові наші відео, а вони стали виходити, якщо ви помітили, частіше. Обов'язково підписуйтесь на наш паблік у Фейсбуці, тим паче, що там маса всякого цікавого. Ну а тих, хто хоче підтримати наш проект ще й копійчиною, ласкаво просимо на наш Patreon. Я ж нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі. До нових зустрічей, народ!